Хотіла показати обзорчик, вже нічого не хочеться, тому останнє відео на сьогодні. Це обзор мого ланчбоксу нового у школу, так як питання в нас там безкоштовного не буде, зробили таку штуку, що безкоштовне питання буде тільки для тих, у кого є талончики і з першого по четвертий клас. Тобто я п'ятий, мені не положено. Надіюся, хоча б свою їжу можна буде їсти у столовці. Тому погнали делать обзорчик. Перше, що я хотіла би відмітити, тут є клапан, щоб випарився пар їжі, якщо це щось гаряче. Далі відкриваючийся отсек, де вилка та ложка. Угу. Зрозуміло, так? Далі, коли ми відкриємо кришечку цього ланчбокса, ми бачимо тут три відділення. Два маленьких та одне велике. Ось так. Поки я не знаю, що туди класти. Але ланчбокс дуже прикольний. Та кладемо його ось сюди. Ось так от. Далі я по бокам поставлю свою бутилочку та свою термокружечку. Але зараз. Коротше, я коли буду йти в школу, наберу собі води, зроблю собі чайочка з собою та усяке таке. Тому усім на добраніч та усім па-па! Усім удачки, усім па-па! Па-па!